Друзі, всім привіт знову. Ми знову на кухні. Зараз вам покажу, як я буду робити печоночні рублені котлетки. Ось у нас є з двох кроликів печінка. Ось така одна, одна друга. І сердечки з почками. Ось. І будемо зараз їх накришувати. От, для цього нам ще знадобиться 3 яєчки, мука, борошно, сіль, майонез і 2-3 цибулинки. Так, першим ділом кришимо нашу печіночку. Печіночку кришимо. Зараз покажу вам приблизно. Ось такими кубиками невеличкими. Все, поки що відключаюся. Кришимо печінку, потім покажу, як будемо кришити цибульку і що будемо робити далі. Так, друзі, другу цибулинку вже ми розкришили. Ось так, як на зажарку, бачите? Скришимо і відправляємо сюди ось у наші печіночки. Тепер беремо муку. У нас кукурудзяна. І сюди 2-3 ложечки муки. Так. Дальше беремо 2-3 яєчки. Вибачаюсь. Оп. Так. Майонезик. Десь приблизно майонезика 3 столові ложки. 2-3. Буде досить нам. Так. Солимо за смаком. Суміш перців. І все це перемішуємо. Ось приблизно у нас отаке виходить.
Я раніше сюди додавав Галіна Бланка кубики, знаєте, такі були. Тоже получается дуже смачно. І зараз йдемо жарити як млинці. Тобто ложечку набрали на сковорідку, з двох сторон обжарили. І, ну, коротше, зараз покажу, які у нас получаються котлетки. Поки що поставте лайк, прокоментуйте і свої рецепти напишіть. Так, друзі, жаряться наші котлеточки. Ось вже вам покажу, ось така вона вийшла. Розломую. А, м'якенька. Дивіться, яка. Тут на мене треба чуть-чуть солоніше. Лайк.